Липа. Липка. Привітики, привітики. Всім дякую, хто нас підтримує, підписується, ставить лайчики і коментує. Щиро-щиро вам вдячна. І знову у нас продовження в хліві. У нас вже пару днів попідряд йде в хліві робота. От, я показувала, як ми в обід що пораємося і як ми підтримуємо більш-менш чистоту в хліві. От, ну, не так ідеально, але тим не менш. От, і хочу ще показати таку трішки проблемку. Може комусь по-, понадобиться, згодиться, може хто м, побачить, то пригодиться моя така порада, можна так сказати. От, і буде дуже приємно. От, так що дивіться, в моєї рижої, оце що їсть, е, є, е, як вона зветься, бородавка вилізла. От, і хочу показати, чим, і розказати, чим я її зводю, тому що е, вже, стій, е, вже, е, вже воно кілька днів. От, і я вам постараюсь розказати і показати, яка вона і чим я її зводю. Не, це не безболезненно, тобто воно боляче їй не буде ні грама. Ну, зараз я вам покажу. Ось наша рижа їсть. І ось в неї є така бородавка. Це вона вже потемніла, правда, вона ось, бачите, яка здорова була, бачите, довга яка. От, і вона була біла. Зараз я її зводю. Ось вона, бачите, темніє вже. От, темніє вона і за те, що я її мастю е, таким е, средством. Ось в мене жир. У мене така мильничка котику. Ну, ще йому ж треба впхати морду сюди. Тікай, воно йде молоко пити. Е, в мене тут жир і стрептоцид. І ось таким чином я її так розминаю тут, розминаю. Вона стоїть спокійно, їй це не боляче, ніде нічого. Але вона з часом, там кілька днів проходить, і воно злазить. Оця бородавка так чорніє, як я вам показувала, і злазить вона. Зараз я вам розкажу, як я роблю цей жир з стрептоцидом. Да, рижа? Ось такий вигляд має жир з стрептоцидом. Тут навіть ще шкварочка осталася, треба її вицесамити. Коротше, сто грам жиру на десять таблеток стрептоциду. Це стрептоцид я розміщую в порошок, ну, як можна розмістити більш-менш такий порошок. І гарно-гарно перемішую. І виходить в мене отака мазь.
І наносимо на бородавку. Треба понаносити, поки не з-, не зійде зовсім бородавка е, на виміні. От, я собі мильничку таку взяла і, і собі мені зручно. Ще хотіла вам розказати про таку мазь Санофіт для зовнішнього застосування. Якщо є е, е, якісь тріщини, е, чи поранення, чи е, ну, мастит там починає плюс-мінус тако проявлятися, і я його застосовую. От, ось є детальне, детальне розписання, розписання, як його застосовувати. От, кому цікаво, можете почитати. От, так що я дуже користуюся ну, давненько вже цим препаратом, цим санофітом. Мені дуже-дуже приємно ним користуватися. Має специфічний трішки запах, але, ну, нормально. Головне, щоб допомагало корові. Воно, бачите, воно таке комплексне, комплексний терапії, для комплексної терапії, клінічно виражених форм, субклінічного маститу, бачите, ферментів. Коротше, тут багато-багато є для тріщин, загоювання для тріщин дійок. Ну, тобто набряку у вимені, тобто, ну, хорошо воно знімає. Мені подобається його застосовувати тоді, коли е, отелилася корова. І щоб зняти набряк вимені, я його застосовую. Виробник в нас іде Україна, KYIV. Ну, це не реклама, це я просто розказую, чим ми користуємося, що воно нам нормально підходить, ця мазь. Жир ми беремо з внутрішнього, е, внутрішній свиний жир, як колемо поросят. От. Хочеш миски забрати? Ні? Гукає папа, іду. От, е, росто, витоплюємо той жир внутрішній і получаємо жир, і закриваємо його в банки. І потім, як у нас літом йдуть корови в поле, то ми мастимо їм вім'я, щоб, ну, не було опіків сонячних, чи провітрювання якось, чи намоче вім'я десь, чи що, чи як. І вітер подує, тоді тріскається вім'я, то щоб цього запобігти цьому, то ми мастимо його оцим жиром. От, дуже він добре нас виручає. Привітки, привітки. <laughs> От. Так що ось така на сьогоднішній день від мене порада по мазі, по кремові, по Опять забулася, як воно зветься. Бородавці на виміні. Ось так я спасаюся від бородавок на виміні. Так що всім пока-пока, підписуйтеся, ставте лайчики, коментуйте. Всім пока-пока. Да, коровки? Машка їсть щось. А ці вже слухають, поїли. Ця кукуруза від коло старої хати, де посіяна, то це ми її звідти беремо. Вона ще там зеленкувата, хороша, соковита, і це вони її їдять. Так що ось такі справи. Зараз ми з ким заберемо і будемо далі рухатись, да, Рижа? І далі будемо рухатися. Да? Забрали миски? Отаких у нас дві красуні. Так що по хліву поки що все. Ще якось зроблю по машці. Ну, то вже потім будемо бачити. Ну, хто за нами слідкує, то все знає, в принципі, що в нас і як в нас. Так що всім пока-пока.